Доброго ранку. У нас нарешті дощ. Небо затягнуте, сподіваюсь, що буде цілий день. Ну, хоча б навіть цей, що зараз, трошки якийсь результат буде. Друзі, обід, а в нас знову дощик, слава Богу. Зацвів цей кактус, але квітки менші трохи і чисто білі. Ось такі. Ось такий у нас піднавіс. Два роки назад ми його перекрили. Він був накритий таким важким шифером і геть перекосився. Ці стійки всі були нахилені наперед. Вирівняли, зробили кришу, а зараз хочемо зашивати, зробити альтанкою. Так що розпочали роботу. Я дуже задоволена. Уже чоловік при... прикрутив вниз, внизу рейку, ще посередині і вверху треба буде. А що буде далі, слідкуйте. Звичайно, це не так швидко буде. Чоловік тільки на вихідних вдома. І є помимо цього ще якась робота, тому помаленьку, але думаю, що все буде добре. Згадала за свої римські штори, які ми разом з вами шили. Дістала, зараз попрасую і чіпляю, щоб не так сонце пекло в, в кімнати. Ще треба тут мені в велику кімнату теж поробити. Тому що сонце то з однієї, то з другої, то з третьої сторони ці на протязі дня пече в, в кімнати. Треба щось робити, бо і так стіни нагріваються, та ще й в вікно йде спека. Так що, друзі, згадала і думаю, що це я їх не, не поцепила. Буду зараз чіпляти. Вже в своїй кімнаті почепила, а це в тій кімнаті, де в мене машинка, квіти основні мої. Так що будемо чіпляти. Ось так, друзі, притінила. Це у нас в кімнаті. Бачите? Вже так сонечко, звичайно, можна було б нижче опустити, але у нас тут фірточка і щоб свіже повітря заходило, тому не закриваю. А кожного разу піднімати, опускати, ну, це загально. Тут так зробила. І тут так. Тут теж фірточка і квіти, тому трошки вище. Ну тут і не можна нижче, бо оце в мене вся длина. Чомусь я зробила коротенькі такі е, стрічки. І можна було б на цьому вікні нижче опустити. Ну, хоча б так, бачите, все-таки притіняє.
І от, друзі, взяли такі доски, нам треба було. І бачите, вони такі, волога попала і якби прицвіли. Чоловік щіткою по металу зачищає її. І потім покажу зараз, що буде робити далі. І ось так обшмалює газом. І дивіться, тут вигорає все. Звичайно, вона гладенька, як шліфована, не стає, але все рівно все і обробляється, не буде псуватися. І вигляд має гарний. Ось такі дошки получаються. Вже, до речі, прибив три планки. Ну, вже сьогодні більш нічого не встигне зробити, але вже зробив те, те, те саме. Обробив, повністю об, обпалив. Потім будемо дивитися, будемо скривати лаком або що, ну, поки що так. Це одне з моїх бажань. Сильно довго ми до нього йшли, але сподіваюся, що все буде добре. Хочу, щоб була гарна зона відпочинку і хочу, щоб зробили. Планувала я інакше, але чоловік сказав, що так буде складніше. Пішли трошки по простішому варіанту. Ну, а що вийде, буду показувати. Якщо кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся і будете слідкувати, що в нас вийде. А я перебираю цибульку і як без помічників. Тут як тут, да? Чоловік достав з горища. Сподіваюся, що сьогодні переберу і закінчу. І все, з цибулькою все закінчила. Приблизно вийшло так само, як і, і минулого разу. Просто там більші ящички, тут менші. І оце, друзі, цибулька Шекспір еф один. Мені вона більше всіх сподобалась. Не знаю, як буде зберігатися. Відходів практично нема. Ну, там теж не дуже, але та якась була така нерівна, не, як при, придавлена якась чи пожмакана, не знаю. А ця ціленька, тільки єдине, що, дивіться, багато цибулі такої голої. Та була більше на неї було лушпиня. А так все добре. Ну, тут теж півтора ящичка. Цибулька гарна. Буду спостерігати, подивлюся, як буде зберігатися, так що, може, і зупинюся на ній. Ще залишився чеснок зимовий. Вже сьогодні нема коли перебирати, тому занесу, тому що щось надвигається знову. Не хочу, щоб він набрався вологи, він сухенький, тому сьогодні занесемо десь, а потім вже пов'яжу його і десь попідвішую в сухому прохолодному містечку. Друзі, моя полуничка, дивіться, вже є новий листочок. Деяка краще, деяка гірша, але нормально. Це та, що була в парнику, я її вчора занесла сюди і сьогодні виставила на дощик її. То думаю, що буде все добре. Вся, я думаю, прийметься. Так що такий метод дуже добрий. А потім восени висаджу. Ну і дощик сьогодні і зранку був, і в обід. Не дуже здоровий, але все одно добрий.
І зараз покажу, що на городі. Помідори поки що нічого не скажу, тому що ще такого якогось видимого результату не бачу. Так, як було, може трошки краще, але не знаю. Не знаю, як воно, але перчик, дивіться, геть так піднявся. І я не знаю, чи солома допомогла, чи може все-таки потрошки капав у нас дощик. Ну, а сьогодні, ну, по порівнянню з тим, який був, то сьогодні пройшов гарний дощик. Звичайно, вже сухо, але знову хмарки небо затягують, може ще щось буде. На, на слідуючі два дня теж там грози передають, ну, може хоч щось буде. І подивіться, ось бачите, перчики прямо гарні. Тим більше, це зважаючи на те, на це, що тут уже солома, ну, від землі вище, і вони вже гарніші. Навіть дивлюся, он цвіт появляється. І дивіться на баклажани. Баклажани взагалі, дивіться, які гарні стали. Я думаю, що перша причина, що я прикрила соломою і в них перестала перегріватися коренева. Ну, дивіться, просто супер. Коли погано, я кажу, що погано, але коли, дивіться, воно все піднялося, то це дійсно видно. І ці також. До речі, показувала один баклажан білий, а їх тут аж два. Ага, так не можу, все, бачите? І он вже третій маленький. Де він там? Не... Ось, бачите. Так що все добре, тут теж, і дивіться, цвіт появився, теж дивіться, які здорові кущі поробилися. Це просто на очах спеціально вийшла зняти, щоб показати, що саме на, на даний час, що не день, не два, не три пройшло, а ось пройшов дощик, засипала соломою перед цим і все піднялось. Так само і цей перчик. Десь бачила цвіт уже, ось брунічки є. І десь, а ось дивіться, вже цвіт є. Так що думаю, що все буде добре. Ось також цвіте. Треба, звичайно, його почистити, але вже результат є. Так що я задоволена. Ну і тут помідорки вже достигають. Я вже тут рвала, я казала. Треба буде знову зірвати, які достигли. Так що все добре, друзі. Ну і все. На сьогодні все. Вже теж сонечко ховається, але за хмарами не видно. Чекаємо ще дощика. Дай Бог, щоб пройшов, то буде дуже добре. Ну, а вам всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, свої родини і хай буде всіх мир і спокій. Мирної ночі всім і всього самого найкращого. Ви підписуйтеся, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Пишіть коментарі, я дуже-дуже буду вам вдячна. На цьому все, пока.